Слава Україні! Героям слава!
Імперіал та Нікос. Команди, які по-різному стартували у нинішньому сезоні, але детальніше про це ми ще обов'язково поговоримо. Зустрічалися з Фавбет, це було ще два тижні тому. І Сисоєв та компанія розбили це. Але Бабенко, голкіпер неймовірного класу, неймовірного рівня досвіду, все ж таки уберіг свою команду від проблем. А от вже в наступній атаці сам Нікос забиває. Герасимов. вісімнадцята сорок п'ять на першому полі. Тому сьогодні три матчі, завтра ще чотири. А зараз яка контратака, два в один вихід. А ось іще один удар від Сисоєва. А ось іще один удар, і знову м'яч опиняється у сітці воріт. По-справжньому рятував Нікос від пропущених м'ячів, але все-таки клас. Саме капітан виконуватиме цей штрафний удар на силу, але Бабенка все ж таки здійснює Дмитро Андрухів. І ще момент у Імперіал Бабенко. Якось відгукнутися на цей простріл. Сисоєв знову у ролі стовпа, підключає партнера. В один дотик вдається повернути. Бондар на Сисоєва, три нуль. У напрямку Солов'єнка Рибальченко встигає віддати передачу на Бондаря. А Валентин Бондар, який пас в розріз, Рибальченко прибирає голкіпера і Вишнівський. Але завтра Денон ще зіграє в рамках четвертого туру. Зараз два в один контратака для Імперіал. Момент, Шум! Напрочуд ефектними сейвами. І тепер ще й стійка рятує. Другий тайм завершено. Рахунок три один.